Тарас Шевченко, Мені однаково, чи буду. Мені однаково. Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми в неволі. Плачучи, умру, І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: Молись, молися, сину, за Вкраїну Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися? Чи ні? Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.